Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому Всесвіті. Певно, ви зауважили, що ми записуємо цей сорок п'ятий епізод при незвичному світлі, принаймні раніше ми цього так не робили. Але оскільки зараз в Україні дуже і дуже складно з електричним освітленням, ми вирішили записати цей епізод саме при світлі свічок. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року двадцятичотирирічний непрофесійний астроном, тобто астроном, який не мав університетської освіти, постукав в двері кабінету директора обсерваторії Ловела і, зайшовши всередину, несміливо сказав таку фразу: «Пане директоре, здається, я знайшов вашу планету Ікс». Згодом цю планету Ікс назвали Плутоном. Астрономом непрофесійним був Клайд Томбо. Взагалі історія відкриття Плутону потребує або ж варта окремої розповіді, розлогої розповіді, тому що вона дуже і дуже цікава. Схожі слова міг би сказати Елі Візбал з Толідського університету, це штат Огайо, Сполучені Штати Америки. Але йдеться, безумовно, вже не про планету Ікс, а про зорі так званого третього покоління або зорі населення три, або зорі популяції три. Це найперші зорі, які колись дуже й дуже давно виникли у Всесвіті. Наукова група, якою керував цей науковець, дійшла такого висновку після аналізу результатів спостережень галактики, або, можливо, я би сказав правильніше, протогалактики, бо це об'єкт дуже раннього-раннього Всесвіту, і, безумовно, він відрізняється за зовнішнім, за фізичними параметрами від галактик сучасного Всесвіту. Так от, цей об'єкт має назву лаб один б. Назва лаб один б – це абревіатура від повної назви Lensed and Pristine, що українською можна перекласти як лінзована і незаймана. Лінзована означає, що галактику виявили за допомогою ефекту гравітаційного лінзування. Очевидно, ви про це знаєте, бо ми багато-багато разів говорили про це явище. А от слово «незаймана» означає, що галактика складається з первинної речовини, у Всесвіті, якою були водень і гелій, і дуже-дуже в незначній кількості літій. А можливо, я би додав, що не тільки от первинна речовина, але без будь-якого зовнішнього, можливо, впливу. Тобто це фактично первозданна, якщо хочете, протогалактика нашого Всесвіту. Так от, як я вже сказав, аналіз цієї речовини і дані, які були отримані за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба, показали, що в цій галактиці виконуються три теоретично передбачені умови для того, щоб існували зорі третього покоління, зорі населення три, зорі популяції три. Що ж це за такі от три теоретичні умови? Перше, маса темної матерії, яка навколо цієї протогалактики і всередині цього об'єкту, має бути в п'ятдесят мільйонів разів більшою, ніж маса Сонця. Це перша умова. Друга умова – маса самих зір має становити від десяти до тисячі мас Сонця. Третя теоретично передбачена умова полягає в тому, що перші зорі мали скупчуватися в такі своєрідні групи, і загальна маса цих груп не повинна була перевищувати кілька тисяч сонячних мас. Оці три умови виявлено вперше, бо були попередні дослідження, які вказували, що в певних протогалактиках можуть перебувати найперші зорі, тобто зорі популяції три чи населення три, але, але не вдавалося звести докупи оці три умови. В цій же галактиці ламп один б, як я вже казав, оці три умови виконані. Додало до результатів дослідження ще і те, що газ, який навколо цієї протогалактики, він, спектральні дослідження цього газу показали, що він справді це складається із водню і гелію, і дуже малій кількості літію. Треба зауважити, бо було багато інформації про це відкриття от за оці два останніх тижні, коли вперше було повідомлено про нього, різні засоби масової інформації писали про цей результат. Треба зауважити, що це не є прямим свідченням відкриття найперших зір у Всесвіті. Тобто, по будь-якому, ми ще, астрономи маю на увазі, ще не бачили прямо безпосередньо ці зорі. Але оскільки всі теоретичні передбачення тут виконані, то Оця протогалактика, безумовно, є найпершим кандидатом на середовище, де такі зорі мають бути. Отже, подальші дослідження, можливо, навіть за допомогою вже наступного покоління як космічних, так і наземних телескопів, впевнений, поставлять крапку в цьому тривалому-тривалому пошуку. Як дуже тривалий час вели пошук планети Х, так і тривалий час астрономи говорять і намагаються знайти найперші зорі у Всесвіті, але, очевидно, ми на межі того, щоб закрити це питання. Скажу, що ми про зорі, найперші зорі у Всесвіті вже говорили на нашому каналі. Будь ласка, маєте охоту, подивіться тридцять перший епізод наших розмов, якраз там ми обговорювали цю тему. А на цьому можу сказати, що оце і все в сорок п'ятому епізоді наших розмов. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть будь-які коментарі. Всього нам найкращого. До зустрічі!